Попри нещодавнє перекриття в'їзду до Криму і ажіотаж у чергах біля КПВВ, прикордонники стверджують, що стану підвищеної готовності не вводили. Помічник начальника Херсонського прикордонного загону Іван Шевцов каже, бо зробили це ще 2 роки тому.
В постійній бойовій готовності ми знаходимося з 2014 року, тому суттєво ситуація, в принципі, не змінилась. Військовослужбовці були готові до безпосереднього зіткнення, так само вони і зараз несуть службу.
Голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Гордєєв, який є також головою Ради безпеки Херсонської області, запевняє, що лінія оборони достатньо облаштована для відбиття прямого наступу, військо, прикордонники та спецпідрозділи посилили заходи безпеки, бомбосховища проінспектовані, лікарні забезпечені медикаментами. Навіть для загонів територіальної оборони вже приготоване матеріальне забезпечення. Але головна загроза у гібридній війні – це сепаратизм, зауважує Гордєєв.
Сьогоднішній рівень безпеки, який є на Херсонщині з кордоном, він не дозволяє фронтальної атаки. Але уявіть собі, якщо місцеве населення, якщо з'являться якісь незрозумілі псевдолідери, якщо ми аналізуємо будь-які атаки, які робив Путін чи на Сході, чи коли він намагався ту ж саму руську весну проводити в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві, то питання стояло не в військовій присутності, питання стояло в місцевих лідерах, які були на місцях, які там або достали триколор, або били тим триколором тих, хто намагався доставати цей триколор.
За словами Андрія Гордєєва, здатність українського війська відбити напад агресора підтвердили масштабні військові навчання на Херсонщині «Південний вітер». Водночас проблеми Криму поглиблюють звичайні відпочивальники з України, зазначає очільник області.
От я би хотів би звернутися просто до всіх наших громадян і сказав би просто, от, знаєте, от раніше Азаров, да, він боявся одного певного такого бігборду, де було написано «Нєх шастать», да? От я би казав би, дорогі наші земляки, що ви творите? Ви їдете туди, фінансуєте оздоровчу інфраструктуру, курортну інфраструктуру окупанта, ви створюєте умови для того, щоб цей край, там, ну, відповідно, він яким чином процвітав. А за рахунок чого? За рахунок, знову ж таки, України.
За інформацією Держприкордонслужби України, усі контрольні пункти в'їзду-виїзду на адмінмежі з окупованим Кримом наразі пропускають авто та пішоходів в обидва боки. Євген Кучеров, Херсонщина, Радіо Свобода.